Ось вам 5 фактів про козаччину, які не дуже люблять згадувати в підручниках. Козаки – це не лише українці. У козацьких загонах були люди різного походження. Наприклад, українці, татари, молдовани та поляки. Січ – це не держава. Запорізька Січ була військово-політичною спільнотою, а не повноцінною державою. Не всі козаки були вільними. Наприклад, реєстровці служили Речі Посполитій і мали обмежену автономію. Повстання не завжди дорівнює перемога. Наприклад, багато козацьких повстань до Хмельниччини були з поразкою. Козаки воювали між собою. Наприклад, у часи руїни козаки часто воювали між собою у боротьбі за владу. Обов'язково зберігайте це відео, якщо ви готуєтесь до НМТ, і пишіть, який факт був для вас найцікавіший, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на сторінку.